Ця нагорода є важливою для всієї української кіноіндустрії, не лише для анімаційної галузі. Саме так відреагувала українська режисерка Анастасія Фалілеєва на свою перемогу у категорії «Найкращий анімаційний фільм» на найбільшому в світі фестивалі короткометражного кіно, що відбувся в Франції. Анастасія Фалілеєва відома за кінороботами «Пес Патрон», «Пап'є-маше», «Тигр блукає поруч» та «Поки не стане чорним». Отримала престижну нагороду у Франції за новий фільм «Я померла в Ірпені». Ця стрічка вже брала участь у анімаційному фестивалі у Франції, а також минулого року фільм «Я померла в Ірпені» отримав премію на корейському фестивалі. За сюжетом дівчина зі своїм хлопцем поїхали до Ірпеня на початку повномасштабного вторгнення, аби бути разом з його батьками. Проте з кожним днем там героям ставало все гірше та складніше виживати. Журі фестивалю наголосили: цей тонкий фільм глибоко зворушує та кидає виклик традиційним установкам. Він занурює нас у подорож, яка досліджує емоційний, фізичний та духовний досвід переживання війни, як з особистого фокусу, так і з широкої суспільної перспективи.
Підтримуємо українське та віримо в ЗСУ.